Доктор Свіцер?
Так, заходьте, я, я зараз мию руки.
Я Катерина Білман, Євгенія Карлай радила мене.
О, так. Це ви зі страхом погребіння заживо в коробці.
Власне, так, це я. <laughs> Мені прилягти?
О, ні, ні, ні. Ми такого більше не робимо. Просто присядьте.
Гаразд.
Давайте я вам розповім трішки про оплату. Я беру п'ять доларів за перші п'ять хвилин, а після цього все безкоштовно. Як вам це?
<laughs> Звучить файно. <laughs> Аж надто добре, якщо чесно.
Що ж, рахуйте, я вам гарантую, що наш сеанс не буде довше за п'ять хвилин. І ще, ми не співпрацюємо зі страховими, тому оплата або готівкою, або чеком.
Що ж, звісно.
І я не розмінюю.
<laughs> Що ж.
І погнали.
Погнали. Куди?
У світ вашої проблеми, з якою ви прийшли.
О, о, гаразд. Мій страх бути заживо похороненою у коробці. Я, я просто починаю про це міркувати і нахвилює паніка.
Чи хтось колись намагався погребти вас заживо в коробці?
Ні, насправді ні. Проте думки про це роблять моє життя нестерпним. Тобто мене страшать тунелі, чи знаходитися в ліфті, чи все, що в домі коробкове.
Тож, що ви кажете, ви клаустрофоб?
Е, так, це воно.
Добренько, Кетрін, давайте розпочнемо. Я, я збираюся вам сказати вісім літер зараз, і впевніться, що ви їх почуєте. І заберете з собою за офіс, і імплементуєте в своє життя.
Чи варто записати?
Ну, звісно, якщо почуватиметеся комфортно, проте більшість людей їх запам'ятовує.
Гаразд.
Готові?
Так.
Тоді вперед. Припиняй!
Перепрошую?
Припиняй!
Припиняти?
Так. П-р-и-пиняй.
Що ви маєте на увазі?
Знаєте, що смішно? Кожного разу я кажу це просте слово і не уявляєте, скільки людей відповідають так само, як ви. Знаєте, це не іноземна, Кетрін, це українською. Припиняй!
Тобто мені достатньо припинити?
Користуйтесь! Чи ви хочете прожити життя у страху погребіння заживо у коробці? Тобто це навіть звучить страхітливо.
Так і є.
Тоді припиняй!
Але я не можу через дитинство.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не гонимо туди. Просто припини.
Тобто просто припинити боятися за живого погребіння у коробці.
Власне, чудово. Це були... Це було три хвилини, отож з вас три долари.
Добре, але маю тільки п'ять. Тож.
Ну, я... я не розмінюю.
Тоді беру всі п'ять хвилин. <laughs>
Звісно. Гаразд, з якими ще проблемами бажаєте звернутися?
Фух, а... Через булімію сую пальці в рота.
Припиняй! Ви що, юродива? Не робіть цього.
Але я мушу. Мати називала мене.
Ні, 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 ні. Ми не йдемо туди.
Але ж я мала цей сон.
І туди не йдемо.
Але ж мій гороскоп каже.
І вже точно не заглиблюємося у це. Просто припиніть. Що у вас там ще?
Ну, я у токсичних відносинах з чоловіками.
Припиняй! Ви ж хочете бути разом з чоловіком?
Угу, так.
Тоді припиніть і не будьте великою дитиною.
Мию руки дуже часто.
Це нормально.
Справді?
Я, я постійно мию руки. Бактерії повсюди.
Угу.
Так, не хвилюйтеся за це.
Ще боюся кермувати.
Припиняй! Як ви плануєте добиратись? Просто сядьте і їсьте. Ви очмана? Припиняй!
Ну ні! Це ти припиняй!
Що? Що за проблема, Кетрін?
Я в шоці! Мені не подобається терапія взагалі, ви просто кажете мені припинити.
І вам це не до вподоби?
Ні, взагалі.
Тобто ви вважаєте, ми рухаємося зашвидко, так?
Так. Саме так.
Гаразд. Тоді дозвольте я вам дам вісім слів, що, на мою думку, вам все прояснять. І вам вартує занотувати.
Гаразд.
Ви готові?
Угу.
Гаразд, ось ці слова. Припини, або я тебе заживо погреблю у коробці.